О, давно я дуже дітям проповідь не казав, <laughs> щоб не було як з тим професором, був такий, приїхав священник з докторським ступенем і говорить, а діти шумлять, їм не цікаво. А він каже: діти, уважно, слухайте мене, <laughs> мудрий, мудрий отець професор проповідь говорить, а ви на мене увагу не звертаєте, так? Слухайте, скажіть мені, ви ж багато слів знаєте, ви там вчитеся, так? І є таке слово, тільки не разом, кажіть, хто знає, є таке слово нове таке, може і дорослі не знають, що воно означає, біолокації. Біолокація. Що воно може означати? Локація, від слова локація, наприклад.
Це може бути місце.
Це місце, да, від слова локація, як в навігаторі шукаємо.
Можливо, це місце, де ти зараз знаходишся?
Так, між іншим, ти хотів сказати?
Навколишнє середовище.
Навколишнє, ну теж, ну можна, кожну відповідь можна допасувати трохи. Ти що скажеш, малий?
Щось вони не боятися, тому.
Про Ісуса говорить, це добре. Дивіться, локація є біо, так, на цьому. Це, знаєте, що означає біолокація слово? Це коли звичайні люди цього не мають, але деякі святі щось таке мали. Це коли ви знаходитеся тут, <clears throat> то я підозрюю, якщо піти до вас додому, <clears throat> квартиру там, чи де ви живете, чи в звичайному будинку, то вас вдома немає, правда? Так? Чи є ви вдома зараз теж? От бачите, він був там, а прибіг і з'явився тут. Так? Можна ж в одному місці, тільки в одній локації бути, правда? Правда. Якщо ви йдете в школу, то вас в храмі немає і вдома немає. А якщо ви вдома, то вас немає ні в храмі, ні в школі, ні не знаю де там. Людина може бути тільки в одному місці. І коли хтось каже, я поїхав за кордон в Польщу, то ви як його побачите, чи її в Києві, скажете, та як це ти так? Ти ж казав, що ти в Польщі, <laughs> так? Ми будемо дуже здивовані. А святим Господь давав такий дар біолокації. Це коли людина може бути одночасно у двох місцях. Уявляєте?
Так само, як отець Піо.
Молодчинка яка. Я тільки хотів про це Піо сказати, ти вже розказала все. І що мені тепер робити? <laughs> В якому ти класі?
В другому.
Боже, таке страшно подумати, що буде потім, як ти підростеш. Але да, наприклад, отець Піо, так? Він був в монастирі, сидів, молився, і потім з'являвся людям десь там в лікарні, або вдома десь з'являвся комусь і розмовляв.
Або в Римі.
Або в Римі, да, бо він там жив в Італії, то він до Риму любив з'являтися. Але це тільки деякі святі. Господь давав їм такий дар. А Ісус, який дар має? Має Ісус дар біолокації чи ні?
Має. Ісус має дар не тільки біолокації. Ісус так насправді присутній всюди, де тільки можна, уявляєте? Прийшов один такий чоловік до храму молитися, став на коліна, в нього проблеми були такі, знаєте, коли в людей проблеми, то вони думають, що десь Бога немає, чи є там Бог. І каже: «Боже, де ти?» А хлопчик маленький йде і каже, він якраз на катехезу ходив, трошки вчив, і каже, чоловік каже: «Боже, де ти?» А хлопчик проходить і каже: «На небі, на землі, на кожному місці». <laughs> І пішов далі, знаєте. Тому що Бог знаходиться всюди. І ми сьогодні слухали Євангелію, то Ісус був і в Єрусалимі, був, показувався, і учням по дорозі, коли йшли до Емаус, так? І в Емаус також їм об'явився. Він всюди є. Немає такого місця, де Бога немає. От подумайте, якесь місце, загадайте будь-яке місце. Яке?
Дім.
Дім. <laughs> Правильно, навіщо загадувати, як немає такого місця, так?
Костьол.
Костьол, не наше, що ж скільки костьолів є, так? І уявіть собі, що Господь всюди є присутній. А навіть кажуть, що Господь, Бог є присутній навіть в пеклі. А хтось каже, навіщо йому там в пеклі? Бо він всюди, він не може бути десь неприсутній, бо він всемогутній. Він всемогутній, він всезнаючий, він всюди присутній. Так? І сьогодні учні досвідчили цього, бо вони йшли, Ісус їм об'явився, не тільки в Єрусалимі об'являвся, і по дорозі об'явився, і в Емаусі з ними так само був. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що Бог є всюди. В особливий спосіб Він є в храмі, так? Бо там ото лампочка світиться, бачите, та, називається там ото дарохранительниця, така золота, оті дверки там, так? Або ми кажемо табернакулюм, там знаходяться пресвяті дари, тіло Ісуса Христа. Він там є присутній в особливий спосіб. А так то Він є всюди. І тому священники так часто людям кажуть, що не можна бути тільки побожними у храмі, а потім вийти і сказати, що вже забути про Бога там. Бо Бог є на роботі, є, в школі є, вдома є, і Він все, все бачить, всюди є. І це ми, я кажу вам, для того, щоб ми його не боялися, бо думали, Бог мене постійно бачить, так? А знали, що Він нас бачить і Він нас любить. І ми в нього завжди можемо допомогу попросити в будь-якій ситуації, навіть коли ви загубилися десь самі, не дай Боже, зараз такі складні часи десь вийшли, так? Не бійтеся, зразу моліться до Ісуса, кажіть: «Господи, поможи мені», Він біля вас знаходиться. Його навіть якщо не видно, так, учні його не бачили, так? То Він завжди біля вас є. І в школі його можете попросити про щось, так? Всюди-всюди. Запам'ятаєте, що Бог є всюди присутній? Ви теж це знали? То сідайте. Навіщо я стільки часу на вас потратив? <laughs>